Кожен атом, з якого складається твоє тіло, колись був космічним пилом, результатом Великого вибуху та процесів формування Всесвіту. Про те, атомів якого виду у Всесвіті найбільше та як їх взагалі класифікують, дізнаєшся із цього відео. Пригадай, що таке атом. Атом – це частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів. Ядро атома, відповідно, складається з позитивно заряджених протонів і нейтральних нейтронів. Їх може бути різна кількість. Класифікація атомів залежить від величини заряду ядра. Для цього використовують поняття хімічний елемент. Хімічний елемент – це вид атомів, що мають певний заряд ядра. Станом на дві тисячі двадцять другий рік відомо про існування ста вісімнадцяти хімічних елементів. Наприклад, атом хімічного елемента гідрогену завжди має заряд ядра, що дорівнює одиниці. Він складається з одного протона й одного електрона. До речі, саме він у Всесвіті переважає. З атомів гідрогену утворена більшість міжзоряних хмар та самих зірок.